Вітаємо! Сьогодні ми занурюємось у матеріал з YouTube-канала Анна Теодорович. Відео називається «Ці чотири типи жінок руйнуватимуть ваше життя». Хочу одразу зазначити, наше завдання тут не навішувати ярлики, а, розібратися в тому, що представлено в джерелі, зрозуміти логіку авторки, її аргументи щодо певних типажів і динаміку в стосунках. Отже, розглянемо ці чотири типи. Авторка стверджує, що вони можуть здаватися цілком привабливими на початку, але от побудувати щось тривале проблематично. Гаразд, давайте почнемо. Перший типаж, авторка його називає «мамулькина радість».
Ага.
Це про жінок, дівчат, які дуже-дуже тісно пов'язані з мамою. Не відбулася оця психологічна сепарація.
Тобто мамина спідниця, так?
Саме так. Все мамі розповідають, у всьому радяться, і, власне, мамина думка, вона завжди перша. А своя, десь там, після маминої.
І от ключовий момент, на який вказує авторка у відео, коли чоловік вступає у стосунки з такою жінкою, він, по суті, починає стосунки із її мамою одночасно.
Виходить така тріада – він, вона і мама.
Саме так, динаміка трьох. І авторка ділиться, що в її практиці було чимало чоловіків, які от саме на це скаржилися.
Авторка ще використовує такий термін, досить яскравий – «баб'я яма».
Цікаво.
Описує це як такі сильні жіночі родові системи, де чоловікам, або взагалі немає місця, або воно таке, незначне, десь під лавкою, як вона каже.
І що там з чоловіками відбувається, за її словами?
Каже, що вони там не приживаються, або спиваються, або хворіють, або просто тікають. І оця мамулькина радість може бути частиною такої системи.
Але ж не обов'язково.
Ні, вона уточнює. Може бути і у повній сім'ї, де батько ніби є, але його роль така обслуговуюча. Його думка не важить. Головна фігура завжди мама.
І донька від неї не відділилася. Можливо, через позицію самої мами.
Цілком може бути. Авторка це припускає. І ось що цікаво. Авторка наголошує на такій, знаєте, оманливості.
Оманливості в якому сенсі?
Ці жінки часто справляють враження таких дуже домашніх, порядних, не гуляючих.
Ага, такі собі ідеальні дружини на перший погляд.
Саме. І на початку родина, мама, сестри можуть дуже вихваляти нового чоловіка. «Ой, який ти в нас молодець, ти наш герой!» Створюється ілюзія повного прийняття.
Розумію. Мовляв, ти ідеально вписався.
Так.
А потім виявляється, що оця домашність – це не її вибір, а тому, що мама не дозволяє інакше.
Тобто це не про власні цінності, а про зовнішній контроль.
Схоже на те. І головний висновок авторки щодо цього типу, ну, доволі таки жорсткий.
А який саме?
Слово матері – закон. Якщо мама вирішить, що партнер не той, не дотягує, забагато хоче уваги, там турботи, сексу – все.
Стосунки приречені.
На думку авторки, так. Незалежно від почуттів самої жінки. Побудувати щось стабільне, каже, майже неможливо. Добре, йдемо далі. Наступна категорія. Тут авторка об'єднує два підтипи.
Так, дитина і мамочка.
Саме жінки, які схильні не до партнерських стосунків дорослий-дорослий, а до дитячо-батьківських моделей. Або вона дитина, або вона мамочка.
І партнерські стосунки, виходить, для них невідомі.
Авторка стверджує, що так. Незрозумілий формат. Давайте спочатку про дівчинку-дитину. Інфантілка, як вона її ще називає.
Які там риси?
Ну, така позиція «я нічого не можу, нічого не знаю, відповідальності нуль».
І партнер тоді хто?
Татусь. Він має все забезпечувати, все вирішувати, нести відповідальність за її, так би мовити, витівки та капризи.
А вона йому щось винна?
За словами авторки, нічого, окрім як бути красивою. Згадуються постійні образи, маніпуляції, надуті губки.
Класика жанру.
І тут є пастка, як зазначає авторка. Чоловіки часто на це ведуться.
Чому?
Бо виникає ілюзія, ніби вони головні, сильні, потрібні.
Ага, таке приємне відчуття контролю.
Але насправді, пояснює авторка, вони стають просто ресурсним центром для доці, яку треба всім забезпечити, а потім, в ідеалі, вдало видати заміж.
Тобто передати іншому татусеві.
Схоже на те. Відео згадує проблеми з відповідальністю за слова, вчинки, проблеми в сексі, бо дитина не віддає, а тільки бере, не має бажання вкладатися.
Зрозуміло. А інша крайність – дівчина-мамочка.
О, це зовсім інша історія. Тут вона бере на себе роль такої контролюючої, гіперопікуючої мами.
Тобто вона каже йому, що робити.
Так, вказує, засуджує, забороняє. Наприклад, друзів, постійно виховує. Може контролювати фінанси, віддавай зарплату.
Це вже така явна домінація, боротьба за владу в парі.
Саме так. І що цікаво, авторка припускає, що деяким чоловікам це може бути навіть зручно.
Справді?
Ну, типу, нехай вона все вирішує, мені так простіше. Але якщо чоловік шукає рівноправності, це проблема.
А ще ж можна сплутати контроль із турботою.
Точно.
Авторка про це говорить. Чоловіки можуть думати, вона ж хвилюється, вона ж любляче, коли їм кажуть, що одягнути чи з ким не спілкуватися.
А чому така модель виникає? Є якісь припущення в джерелі?
Авторка висуває гіпотезу, що це може бути у жінок, які не мали в дитинстві чіткої чоловічої фігури або прикладу рівних стосунків батьків.
І вони просто не знають, як інакше взаємодіяти з чоловіком.
Так, відтворюють єдиний знайомий сценарій – материнську роль через опіку чи контроль. Гаразд, третій тип. І тут, мушу сказати, опис дуже яскравий – ходяча проблема.
Звучить інтригуюче.
Це жінки, у яких, за словами авторки, от постійно щось трапляється. Якийсь треш, катастрофа, несправедливість.
Тобто життя – суцільна драма.
Саме так. І часто є оце когнітивне викривлення катастрофізація, роздування з мухи слона. В житті завжди якийсь піпець, як каже авторка.
І яка тоді роль партнера в цих стосунках?
А він автоматично стає рятівником, лицарем на білому коні.
Тобто його функція – розрулювати ці проблеми.
Абсолютно. Він потрібен, щоб постійно вирішувати те, що виникає. І жінка може цю роль заохочувати. Що б я без тебе робила? Ти мій герой.
Апелює до жалю, активує позицію жертви.
Так, підкреслює свою безпорадність. Але ж...
Ці проблеми колись закінчуються.
От авторка попереджає – ніколи. Це життєвий сценарій, а не тимчасові труднощі.
Тобто якщо зовнішні проблеми вирішені.
Вони створюються всередині стосунків. Немає такого стану «все добре, живемо щасливо». Сценарій проблеми є завжди. Знайдеться нова криза.
Ну, зрозуміло, що роль рятівника – це дуже виснажливо.
Авторка так і каже, метафорично, меч у ослаблених руках скоро впаде.
І що тоді?
А тоді найнеприємніше. Коли зовнішніх проблем немає, жінка, за словами авторки, починає звинувачувати партнера. Ти не вирішив мої проблеми, ти сам став моєю проблемою.
Ого. Перекладання відповідальності.
При цьому може нав'язувати думку, що її щастя залежить тільки від нього. А вихід з цього? Ну, авторка скептична.
Терапія.
Теоретично так, тривала, але якщо жінка сама захоче. А на практиці, каже, частіше знаходять нового рятівника.
Зрозуміло. І останній, четвертий тип – дівчина-вітрина.
Це ті, хто живуть в соцмережах.
Саме так. Постійно все на показ. Їжа, квіти, себе в купальнику, без купальника, кожен крок. Життя як суцільна демонстрація. А яка психологічна основа такої поведінки за версією джерела?
Авторка припускає два варіанти. Або це нарцисичні риси аж до розладу, або, навпаки, дуже низька самооцінка.
Яка потребує постійного зовнішнього підтвердження – лайки, коментарі, увага.
Точно. Всі точки опори зовнішні. Немає внутрішнього відчуття «я є».
Вона існує, коли її бачать і схвалюють. Авторка ще пов'язує це з інфантильністю.
А в чому ризики для стосунків?
Оскільки вона орієнтується на зовнішнє, то її думки, рішення – все залежить від того, хто що скаже. Мама, подруги, психологи, коучі.
І вона легко піддається впливу.
Так, вбирає чужі установки. Авторка наводить приклад коучів, які радять: «Нещаслива – міняй чоловіка». І цим чоловіком може стати її партнер.
Цікаво, а чоловіків це на початку не відштовхує?
Часто ні, каже авторка. Можливо, вони й самі повелися на цю яскраву картинку на обгортку.
Ага, проблеми потім починаються.
Як правило, так. Авторка навіть приклад з практики наводить. Жінка в шлюбі, з дітьми, а продовжує все виставляти на показ. Чоловіка, дітей, дім.
Ігноруючи прохання чоловіка.
Саме так. І будь-які спроби домовитись про якісь межі приватності
Сприймаються як аб'юз.
так, як посягання на свободу самовираження чи самореалізацію. Для неї соцмережі – це і є реальне життя, місце підтвердження її існування.
І це несумісно з реальними потребами сім'ї.
Дуже часто. Авторка каже, що угоди, домовленості, ультиматуми тут зазвичай не працюють. І сподівання, що шлюб чи діти це змінять, марні. Отже, підіб'ємо підсумки нашого розбору. Ми розглянули чотири типажі з відео Анни Теодорович: «Мамулькіна радість», «Дитина-мамочка», «Ходяча проблема» і «Дівчина-вітрина».
Так, і за логікою авторки кожен з них створює певні і досить серйозні виклики для побудови стабільних партнерських стосунків.
Тобто це не про те, що ці жінки погані, а про те, що саме партнерські стосунки з ними будувати складно.
Саме так авторка це позиціонує, спираючись на свій досвід. І цікаво, що всі ці, здавалося б, різні типи за її логікою вказують на певну емоційну незрілість.
Або невирішені внутрішні конфлікти.
Так, проблеми з особистісними кордонами, які проєктуються на стосунки. До речі, авторка згадує, що планує окремий ефір, хоче дати значно більше детальних маркерів для розпізнавання цих типів, каже, кілька десятків, і пояснити, як їх інтерпретувати в комплексі.
Про що? Щоб не робити поспішних висновків.
Саме так. Як градувати ці маркери, що з ними робити.
Зрозуміло. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наш сьогоднішній аналіз. Сподіваємось, цей розбір дав поживу для роздумів про динаміку стосунків.
І наостанок, як завжди, питання для роздумів, яке випливає з нашої розмови, але в джерелі прямо не розглядалося.
Яке саме?
Наскільки сучасні культурні норми, суспільні очікування та й сама культура соцмереж можуть впливати, чи сприяють вони формуванню таких моделей поведінки, чи, може, просто роблять їх більш видимими? От над цим можна поміркувати.